Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 17-й урок курсу географії 7 класу, а саме води суходолу Африки, точніше річки та озера. Спочатку давайте ми з вами розглянемо річки Африки. Річка Ніл, довжина 6671 км. Це найдовша річка Африки, друга у світі після Амазонки. Площа басейну річки 2870 тисяч квадратних кілометрів. Річка має два витоки. Перший – річка Кагера висотою понад 2 км над рівнем моря на східноафриканському плоскогір'ї, що впадає на заході в озеро Вікторія. І другий витік – це Блакитний Ніл, витікає з озера Тана на Ефіопському нагір'ї. Найбільші притоки Нілу – Кагера, Вікторія Ніл, Альберт Ніл, Білий Ніл, Блакитний Ніл, Собат та Атбара. У верхній течії річка має пороги і спадає водоспадами з крутих уступів. На межі тропічного поясу біля міста Хартум, столиця Судану, в Білий Ніл впадає головна притока – Голубий Ніл, який майже подвоює кількість води в річці. Після їх злиття водний потік стає дуже широким і отримує назву Ніл. Далі на північ, вступаючи в володіння Сахари, Ніл несе свої коричневі води і на проміжку 3000 кілометрів майже до самого гирла він не приймає жодної великої притоки. Тим не менш, Ніл повністю не пересихає вже 1000 років. Нижче від Асуана Ніл стає широкою, спокійною рівнинною річкою, що впадає у Середземне море, утворюючи велику дельту завбільшки з Кримський півострів. Режим Нілу є своєрідним. Ніл, точніше Білий Ніл, починається в південній півкулі і протікає в різних кліматичних поясах, і тому його режим складний. Основна маса води в головну річку потрапляє із Голубого Нілу, повноводного під час літніх дощів. Підйом води досягає пониззя ріки у кінці літа та на початку осені. У середній течії Ніл повноводніший, ніж у нижній. Це пов'язано з великою втратою води на випаровування в пустелі, через яку він протікає протягом сотень кілометрів, не маючи приток, що є цінним сільськогосподарським ресурсом для місцевих жителів. Річка Конго або Заїр – це найбільш повноводна річка Африки і всієї східної півкулі, друга за довжиною після Нілу на материку. Її довжина складає 4320 км, площа басейну 3691 квадратний кілометр і річний стік сягає 1449 км кубічних. За цими показниками річка посідає друге місце після Амазонки у світі.
Витоком Конго вважається річка Луалаба, яка бере початок на піднесених плато центральної частини материка. Найбільші притоки – Санга, Убангі, Касаї, Кванго. Річка має найбільший потенціал гідроенергії в Африці. Однією з особливостей Конго є рівномірна витрата води протягом року та наявність великої кількості приток у порівнянні з іншими річками Африки. Річка Конго єдина у світі, що двічі перетинає екватор, де випадає багато опадів, а її русло вигинається дугою. Басейн річки розташований по обидві сторони від екватора, а значить, обміління південних приток Конго врівноважується поступленням у нижню річку води із річок північної півкулі, де в цей час випадають рясні дощі. Праві притоки живлять Конго переважно з березня по листопад, ліві – з вересня по березень. Це пов'язано з дощовими сезонами в субекваторіальних поясах у різних півкулях. Тому річка повноводна протягом усього року. Численні притоки, що збирають воду з величезної території, роблять Конго могутньою. На своєму довгому шляху до Атлантики річка набирає таку силу, що кожної секунди виливає в океан близько 42 тисяч тонн води. За течією річки чітко простежується зміна її характеру. У верхів'ях багато порогів і водоспадів. У середній течії Конго стає рівнинною річкою із широким руслом. Водний потік проходить по низовинній рівнині і має спокійний характер. У багатьох місцях річка розподіляється на притоки і утворює численні острови. Недалеко від місця впадіння в Атлантичний океан знову починається порожиста ділянка з каскадами водоспадів під назвою Водоспади Лівінгстона. Окрім того, на річці Конго знаходяться такі водоспади, як Порт Данфер, Стенлі, а на притоці Касаї водоспад Вісман. Річка Нігер у перекладі з латини означає «чорна», третя за довжиною річка Африки, що складає 4160 км. Бере початок на Гвінейській височині приблизно в 300 км від Атлантичного океану в субекваторіальному кліматичному поясі. Площа басейну 2092 км квадратних. Проте тече вона в протилежний бік від океану, прямо в розпещену пащу Сахари. Оминаючи тверді породи щита африканської платформи, русло річки описує велику дугу, відому під назвою петля Нігеру. Перетинаючи Сахару, Нігер направляється до півдня і впадає у Гвінейську затоку. Найбільшою притокою є Бенуе. У верхній і нижній течії річка порожиста, яка прямує просто в Сахару. На її межі, ніби схаменувшись, річка розпадається на безліч протоків і під прямим кутом повертає на південний схід. У гирлі утворює з наносів велику дельту та в екваторіальному поясі річка впадає у Гвінейську затоку. В умовах субекваторіального кліматичного поясу річка має нерівномірний стік. Влітку вона поповнюється водою, взимку сильно міліє. Максимуми стоку на річці спостерігаються у червні-серпні, а в понизі ще й у лютому.
У верхній течії на ній багато порогів та водоспадів, що заважають судноплавству. Протікаючи на посушливих територіях, річка має велике значення для зрошення та водопостачання країн, що розташовані на її берегах. Серед річок Африки, які належать до басейну Індійського океану, найбільшою є річка Замбезі. Найбільша притока Квандо, довжина річки 2260 км, площа басейну 1330 км квадратних. Замбезі за річним стоком води займає друге місце в Африці. Рівень води підвищується влітку, а в зимовий період він різко знижується. Виходи твердих базальтових порід у руслі річки утворюють численні пороги та водоспади. Вікторія, найбільший в Африці, Гоньє та Глотка диявола. Тому річка ніколи не відігравала роль транспортної артерії. Влітку, в сезон дощів, річка губиться у великих болотах широкої долини. Водоспад Вікторія. У 1855 році Давід Лівінгстон відкрив найбільший в Африці водоспад і дав йому ім'я в честь англійської королеви. Його ширина 1800 метрів, глибина 120 метрів. Коли річка Замбезі повноводна, то об'єм води, що проходить через водоспад Вікторія, настільки великий, що вода з великою силою, падаючи вниз в розлом земної кори, утворює водяний пил із дрібних бризок, який підіймається високо вгору до 500 метрів, і видно це все на відстані 40 кілометрів. Не випадково місцеві жителі називають водоспад гримлячим димом. У краплинах води навколо цього величного водоспаду часто виграє веселка, яка підіймається на висоту 300 метрів, нагадуючи своєрідний німб. За своїми розмірами водоспад Вікторія удвічі вищий за знаменитий Ніагарський і у півтора рази довший. Водоспад входить до складу національних парків держав Зімбабве і Замбії. Однак Вікторія не найвищий водоспад Африки. Найвищим водоспадом Африки є Тугела, який має висоту 933 метри, за іншими даними 944 метри, який посідає друге місце серед водоспадів світу за висотою і розташований на одноіменній невеличкій річці Тугела в Південній Африці. Річка Лімпопо протікає на південь від Замбезі. Її протяжність 1750 км, площа басейну 440 км квадратних. Річка Оранжева, довжина 1860 км, площа басейну 1036 км квадратних. Річка Оранжева протікає у Південній Африці, бере початок у Драконових горах і впадає в Атлантичний океан. Найбільша притока Вааль. За довжиною і площею басейну вона поступається Нілу, Конго, Нігеру і Замбезі. У той же час її річний стік більший, ніж у Нілу. У верхній і середній течії вона утворює водоспади і має бурхливий гірський характер, а в нижній – спокійний і рівнинний. Відмінна особливість річки, перетинаючи область тропічного пустельного клімату, для неї характерне різке падіння рівня в сухий сезон. Місцями її можна перейти вбрід. Зустрічається і пересихання окремих ділянок. Зате під час дощової зими вона розливається, руйнуючи мости і розмиваючи обмілини.
На річці Оранжевій в межах Південно-Африканської Республіки розташований водоспад Ауграбіс висотою в 146 метрів. До назви річки Оранжева колір не має ніякого відношення. Радше було б назвати її Оранська, адже її відкрили голландці в 1760 році і таким чином увіковічнили династію герцогів Оранських, які правили тоді в Нідерландах. До басейну внутрішнього стоку належить річка Шарі з притокою Лагоне. Протяжність 1440 км, площа басейну 880 км квадратних. Вона живить озеро Чад. До басейну внутрішнього стоку також належить і річка Окованго протяжністю в 1800 км, площею басейну 785 км квадратних. Окованго утворює величезну внутрішню дельту в напівпустелі Калахарі. Дельта річки – це місце, де вона впадає в іншу річку, озеро, море чи океан. У випадку з Окованго зовсім інша справа. Могутня річка губиться в напівпустелі Калахарі, розділившись на кілька окремих рукавів та утворює озеро Нгамі. Тепер давайте ми з вами розглянемо основні озера Африки. Більшість великих озер Африки розташовані в грабенах уздовж лінії східноафриканських розламів. Такі озера витягнуті, дуже глибокі і з крутими берегами. Усі озера на сході Африки стічні і прісні. Найбільше з них озеро Танганьїка глибиною в 1470 метрів. Це друге за глибиною після озера Байкалу і найдовше у світі озеро, довжина якого складає 670 км, ширина 60 км. За площею 34 тисячі квадратних кілометрів більше, ніж Одеська область. Озеро Танганьїка – це типове рифтове озеро. Гори на берегах озера сягають 2400 метрів, вище, ніж українські Карпати. Озеро стічне, тому вода в ньому прісна. Воно має унікальний органічний світ, крокодили, бегемоти і багате на рибу. Тут налічують близько 250 її видів, причому більшість з них ніде більше не зустрічаються, тобто є ендеміками. Поширені численні тварини, деякі з них мають подібність з морськими видами. З невеличкої річки Малагарасі, що впадає в озеро Танганьїка, розташований водоспад Каламбо висотою 227 метрів. Найбільшим озером Африки і другим за площею є прісноводне озеро Вікторія площею 68,8 тисяч квадратних кілометрів, назване як і водоспад в честь англійської королеви. Озеро утворилося у прогині давніх кристалічних порід, давнього фундаменту платформи. За площею озеро поступається лише озеру Верхньому у Північній Америці і в 2-4 рази більше за будь-яку область України і Азовське море.
Висота озера над рівнем моря 1134 метри. Глибина озера досягає 80 метрів, а довжина берегової лінії близько 7 тисяч кілометрів. На озері, як і на морі, бувають припливи і відпливи, а під час ураганів здіймаються сильні шторми з величезними хвилями. Озеро має низовинні береги, що сильно розчленовані затоками і півостровами. Водойма всіяна численними островами. Спорудження греблі на річці Вікторія Ніл, так називається ділянка річки Білий Ніл, привело до створення водосховища і підняття рівня озера Вікторія на 3 метри. Створення озера водосховища Вікторія не призвело до істотних змін у природі прилеглої території. Значною мірою це пояснюється тим, що воно було запроектоване для роботи ГЕС Оуен Фолс, яка забезпечує електроенергією Уганду. На південно-західному узбережжі озера розташований заповідник, в якому живуть численні водоплавні птахи. Наступне озеро – це озеро Чад. Належить до так званих залишкових або реліктових озер. Воно розташоване в південній частині Сахари, на межі пустель і саван. Грядою піщаних островів озеро поділене на північний і південний басейни. Озеро Чад мілководне, його глибина коливається від 7 до 12 метрів. Чад – це найдавніше озеро Африки, що лежить у величезній плоскій западині. Воно є залишком прадавнього озера, що існувало у минулі геологічні епохи. У льодовиковий період це була гігантська водойма, що досягала берегів сучасного Єгипту. У нього впадали великі в минулому річки Центральної Сахари. Тепер озеро живиться тільки двома річками, головна з них Шарі та її притока Лагоне, які беруть початок в субекваторіальному поясі, де опади випадають нерівномірно за сезонами. Коли на річці Шарі повінь, Чад майже втричі збільшує свою площу. Так, у період дощів воно займає площу майже 26 тисяч кілометрів квадратних, а в посушливий період може зменшуватися до 10 тисяч кілометрів квадратних. Найсухіша і найжаркіша пора року у котловині озера Чад – це червень. Саме в цей період його водна поверхня скорочується наполовину, охоплюючи десятки кілометрів в'язкого мулистого дна. А восени, коли у верхів'я річки Шарі сезон дощів, вода наповнює котловину упродовж кількох тижнів. Тому його береги непостійні і на карті позначені пунктирною лінією. Жодна річка не витікає з озера, проте воно прісноводне і слабосолоне. Сіль звідси виноситься підземними водами в сусідні улоговини. Озеро має стік у підземні води. Береги низовинні, у багатьох місцях навіть заболочені, вкриті заростями очерету і папірусу. Озеро Чад нагадує блакитне серце Африки. Наступне озеро – це озеро Ньяса. Воно має видовжену форму і тектонічне походження. Знаходиться в другому розломі від Танганьїки. Його також оточують гори, які місцями підходять до самої води. Площа озера 30,8 км квадратних, глибина 706 метрів. Проте поступається Танганьїки за площею і глибиною. Озеро прісне, стічне і багате на рибу. У ньому водяться крокодили і бегемоти.
Озеро Ньяса і Танганьїка дуже схожі між собою за походженням, розмірами, органічним світом та господарським використанням, тому їх ще називають африканськими озерами. На Ефіопському нагір'ї є озера вулканічного походження. Озеро Тана утворилося шляхом перегороджування річки потоками лави. Воно невелике за площею 3600 км², але глибоке 70 метрів, дає початок Голубому Нілу. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 17-го уроку курсу географії 7 класу «Води суходолу Африки», а саме річки та озера. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!